Його скрито.
Є, курва, є. Я тебе.
Народ, всім привіт. Хочемо показати жеребчика, розказати жеребчик звідки, що, до чого. Я побачив жеребчика, так сказати, приємно здивований. Жеребчик походить від Боді з Печеніжина, від цієї кобили, що тепер у Васі Бойчука, і від Накая. Це 4 йому роки. Да, жеребчик може бути на продажу. Жеребчик знає згони. Повний фарш. А такий є жеребчик, доста мацні лабіщі має.
Нога 25.
О, нога 25, да. А якщо лиш питати, Васіка нога 25. Я хочу протягнути вам показати. Ножки чисті. Чого нема. По цьому жеребчику лошичка від кобили, що ми парували Юру.
Ну і на днях має ще одна жеребець.
А ще одна кобила має жеребець від нього.
На тиждень пізніше, ніж ця має.
А ми вам покажемо чоло його. Гарна площадка. Має один вехор по центру очей і так вертикально і горизонтально. Це жеребець робочий. Він кожен день у роботі.
Повністю робочий.
Це не є, що він сидить на стані та його обрік жере. Дивіться, який він має розкол. Ну, на кай той мав фест параметри. Ну, та я кажу, що він день-день у роботі.
Як Накай нічого не робив.
Ну, та на кай, але така різниця, жеребець робить, не робить, то гени він передає своє.
Тут ноги.
То, що він робить чи не робить, може бути з ногами урваними ледве дихати, але лощета не будуть у них урвані, що. Бо багато людей кажуть, та що, то не впрягається, то не робить, то урване, та ноги смердють. Така не смердють, хоч не будуть вже догнивати, то на то не впливає.
Ноги дає, куєси в руках.
О, каже газда, що він кується у руках.
Треба поперек дуже мати. <laughs> Ці лаби тримати.
Ну, та бо то є що тримати, то така костомаха в нього дай би дорогу. Ціна такого жеребчика буде старт
Три.
3000 треба заплатити.
Да.
Так що, хто би цікаво до роботи, такий жеребець, він буде мати десь під метр 60, якщо не метр 60. Таке 58 метр 60 висоти. Об'єму буде мати, так на око вам кажу, метр 95, десь тако.
Має 2?
Ну, він зимов мов два, тепер.
Ну, то тепер, я тобі кажу, тепер я дивлюся на нього, що він десь 1,95 м.
Да.
Ну, як я рахую, що кінь у роботі у повній формі, то це дуже файно.
Да.
То якщо він 2 метри не буде, він мати 2 метри. То тиждень роботи, то він вже зараз 1,90 м має.
Та й перебуде. Так, так, ти.
Але такий темний, темний, аж переливається. Зараз на літо він ще темніший мав би стати, ні?
Та такий.
Файна грива на два боки. Нагадую, це по бодіві кобилі з Печеніжина, та кобила тепер у Васі Бойчука. Ото від тої кобили і від Накая. Такий Олександрій жеребець. Фу. Розкалки має. Можна воду льяти, як день, так ніч.
Так. Так.
З берегів не вийде. Файний фіст має. Мичку. Зараз тут у чоловіка є відео у роботі. Я думаю, що ми вставимо відео, бо то нема що тут. Фошині ми чіпати не будемо, а треба щось толкове показати пробу.
Да. Хтось прийде, то буде проба так має.
А хто кого буде цікавити, номер буде в описі, і туди чоловік може показати пробу. Але би ви розуміли, що ціна 3000 треба заплатити. Бо інакше це
Продати неспішна робота є, але якщо
робота на нього є тепер, що не спішно, але має чоловік кобилу, зараз якраз кобила вже робилася, піде до роботи.
молода, треба трохи вчити.
Та що, місяць добрий день навчиться. А дивіться на фоні цих верхів, як то гарно. Яблуні вже позацвітали, красота.
Найся побула.
Вась, як ти маєш з ним розставатися? Ти так каже, як показують зелені, то я <laughs> вже віддаю.
Ну. Да. Нічого.
Дивіться, жінка каже, що це її подарок. А що ти будеш з грішми робити?
Якби я прийшов з хати, все файно. Тут, о, іго.
Та вона тебе кутає, та доста, що.
А мене дали. Мене дуже добре тут. Є.
Та нічого, диви, файний червоний в лице, круглий, що ж треба.
А, зразу скажу.
Головне, щоб не було лише денька й денька, денька й денька. Каже, на дворі темно, вона оденька, він робить і робить. Каже, друга, третя зміна, шеста година, треба вже жеребця кутати. Він вже гримить останній.
Та, ти.
Нагадаю, жеребець знаходиться Чернівецька область, Вижницький район, село Лопушна. Якщо треба буде привезти, то можемо привезти. З дорогою це не проблема.
Єбая!
І брам. Називається баян, баян.
Бігати.
Є малий?
Тяжкі на кисень.
Є, ну так кишки,
Є. Є. Його утримати. То ліпше не розгонити.
то треба йому ці чамбури тепер є, що на два повідки з одного і з другого боку.
Та то я то теж шукаю, лише треба.
Але чамбур то він є, скільки у Миколи тепер від 1200 або 1600, я 4 метри.
А шнурок який довгий? О, це добре, бо то це не он тут його втримати. Він зимою квірву туди ладію. Так, так. Три. Не, немає, другий думаю. Молодой приїхав.
Зараз у нас завтра має бути молода.
Ні, яка вже немає сьогодні. Ну, другий приїхав до молодої, а той чоловік думає, що може.
А, та нічого, та що?
Прижми ще.
Буде молода. Та добре би десь трохи попадало по одній.
Якби лиш було. Та нема у нас таких любителів тут. Можна на руках посчитати.
Люблять, на все люблять, так що коні? Всі люблять на дивані, сидіти кістки мити. Той, що хто щось робить.
А за лощі дати $1000, вони кажуть, що здуріли, за коня не дають.
Ну, та тепер уже лощі, вже за лощі 1000 дати, це вже гей дрібно. За файні лощі, та як по першоронах 600, то це,
Ні, ну, так. Але коли я ці брав і платив гроші, то всі казали, що такі гроші, здурів.
ну так.
Але це є результат.
4 роки назад, та там чи 3,5, то певно ж.
Це є результат, там. Це і причепив і то пішло, він вперся. А не.
Та є чим робити, це хто бере такого жеребця 3000, то добра тисяча ділянка, 1000 кубиків, та й жеребець уже в кишені.
Він збивається. О, зараз. А, діба я. Діє. Віщта діє, бо я беру сок, діє. Діє не брав, блін. Курви. Віщта. Віщта діє. Бьо, баян. Я беру тичку. Бррр, віщта. Віщта діє. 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 Діє, баян. Діє, де, діє.